Привіт всім моїм підписникам, особливо Інстаграму та Ютубу. Сьогодні вирішила записати своє перше відеоконсультацію, оскільки вважаю, що мої підписники з Інстаграму та Ютубу трішки обмежені в доступі до тієї інформації, яку я надаю в Фейсбуці, оскільки в Фейсбуці я постійно публікую відповіді на ваші запитання, але, на жаль, в Ютуб та в Інстаграм я їх не викладаю. Тому на сьогоднішній день вирішила розпочати рубрику відеоконсультацій. І перша консультація сьогоднішнього дня в мене наступна. Питання наступне. В шлюбі лише 5 місяців, спільно не проживали. Що краще зробити? Анулювати шлюб чи його розірвати? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно з'ясувати, чи наявні у вас підстави для анулювання шлюбу. Чинним законодавством України передбачено два шляхи анулювання шлюбу – в позасудовому порядку і в судовому порядку. Для анулювання шлюбу в позасудовому порядку через органи РАЦСу ви можете тільки з трьох підстав. Перша. Якщо шлюб укладено між рідним братом та сестрою. Друге. Якщо шлюб укладено між подружжям, який один з них перебуває в іншому шлюбі і на момент укладення шлюбу попередній шлюб не було розірвано. І третьою підставою є, якщо один із подружжя є недієздатною особою, і його було визнано недієздатною особою до укладення відповідного шлюбу. Якщо жодної з підстав, перерахованих вище, у вас немає, анулювати шлюб в позасудовому порядку ви не можете. Також існує порядок для анулювання шлюбу в судовому порядку, і для цього існують свої підстави. Перша підстава – це укладення шлюбу між двоюрідним братом та сестрою, укладення шлюбу між дядьком та племінницею або укладення шлюбу між тіткою та племінником. Другою підставою є це укладення шлюбу з неповнолітньою особою з порушенням відповідного порядку для його укладання. Також, якщо відповідний шлюб укладено між опікуном та особою, яка являється його підопічним.
Крім того, до підстав анулювання шлюбу в судовому порядку відноситься також підстава, якщо відповідний шлюб укладено під дією наркотичних засобів, в стані алкогольного чи токсичного сп'яніння, або якщо до цього шлюбу вас було примушено. Також, якщо шлюб було укладено з особою, яка має психічне захворювання, або з особою, яка приховала своє тяжке захворювання, яке несе загрозу здоров'ю іншому з подружжю або майбутнім дітям. Якщо у вас немає жодної з підстав, перерахованих мною вище для анулювання шлюбу, ваш шлюб підлягає розірванню в загальному порядку через органи РАЦСу або через суд, в залежності від ваших обставин. Тобто, незалежно від того, перебували ви у шлюбі один день, один місяць або один рік, але у вас відсутні жодний з підстав для анулювання шлюбу, ваш шлюб розривається в загальному порядку.